Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як основи тайм-менеджменту для педагогів. Дуже доречним буде англійське прислів'я «Не може керувати іншими той, хто не в змозі управляти самим собою». Робочий день педагога насичений заходами, як плановими, так і позапланованими. Наради, педради, перевірка зошитів, контрольних робіт, іспити, батьківські збори і багато-багато іншого. І в цьому щоденному вирі подій потрібно ще встигнути приділити хоча б кілька хвилин кожному учневі. Іноді хочеться, щоб у добі було двадцять сім годин. Насправді, вихід є. І все не так складно, як здається. Вихід – це вміння управляти своїм часом ефективно, чітко та розумно. І що ж таке це тайм-менеджмент? Поговоримо про поняття та його філософію. Тайм-менеджмент – це технологія організації часу і підвищення ефективності його використання. Тайм-менеджмент – це дія або сукупність дій по тренуванню усвідомленого контролю над кількістю часу, який витрачається на певні види діяльності, і за допомогою якого можна істотно збільшувати свою продуктивність та результативність. Які ж бувають причини дефіциту часу? Це постійний поспіх, накопичення робіт, постійні допрацювання вдома, перевтома, метушливість, безплановість роботи, слабка мотивація праці. А які ми знаємо основні прийоми тайм-менеджменту? По-перше, це планування. Також це уміння правильно спілкуватися з оточуючими, тобто вміння сказати «ні», уміння виконувати неприємні справи, уміння правильно працювати з інформацією та уміння чергувати роботу з відпочинком. Люди, які знаходяться в темному приміщенні, швидко втрачають почуття часу, але навіть в повній темряві більшість людей зберігають почуття простору. Перебуваючи в освітленому, але замкнутому приміщенні, ви вже через декілька годин не будете відчувати рух часу. І якщо підрахувати, як довго ви перебуваєте в такому приміщенні, то ви можете сильно помилитися в своїх підрахунках. Тому, якщо ми покладаємося на нашу пам'ять, ми не помічаємо, на що ми витрачаємо наш час.
Головна мета планування – це скоротити кількість часу, який людина витрачає на роботу, і, відповідно, вивільнити якомога більше вільних годин, в тому числі і на відпочинок. Як і де можна це планувати? На папері, у комп'ютері та у смартфоні. Варіант складання плану розподілу часу. По-перше, опишіть і схематично покажіть вашу діяльність в даний час, щоб ви змогли проаналізувати її. Друге. Через тиждень або два візьміть поточний план розподілу часу і пильно подивіться на цей знімок вашого життя. Наскільки воно збалансоване? Скільки часу ви приділяєте кожному виду діяльності? Тепер, коли ви знаєте, яка ваша вихідна точка, то ви можете почати трансформувати ваш план розподілу часу, приводячи його у відповідність з вашими цінностями та бажаннями. Перед вами метод ей бі сі аналізу. Всім видам вашої діяльності необхідно надати певний буквений індекс відповідно до їх значимості. A – завдання – це найбільш важливі справи, до виконання яких необхідно приступати в першу чергу. B – це завдання, які менш важливі, не вимагають терміновості, але все одно їх необхідно зробити. І завдання C – найменш важливі справи, від виконання яких при сильній завантаженості можна відмовитися. Ще один метод розстановки пріоритетів за матрицею Ейзенхауера. A – це важливе та термінове. B – це важливе, але не потрібно робити терміново. C – неважливе, але все одно термінове. D – неважливе та не потрібно робити терміново. Уміння правильно спілкуватися з оточуючими, тобто стратегія відмови. Якщо немає часу, то потрібно відмовляти всім, просто казати «ні» і відправляти візитера геть. Можна попросити зачекати. Можна звести розмову до мінімуму, попередивши з самого початку: в мене не більше десяти хвилин для розмови з вами. Це вічливо, але це добре для вашого часу. Для кращої ефективності потрібно створити атмосферу емоційного благополуччя та ситуації успіху. Можна побудувати свій робочий день таким чином, щоб у вас був гарантований від вторгнень проміжок часу.
Уміння виконувати неприємні справи або, як по-іншому називається, це метод знищення жаб. Це неприємна справа, виконання якої часто подовгу відкладається і загрожує перерости з маленької неприємності у велику проблему. У іспанців є прислів'я «Щоранку з'їдай одну жабу». Дійсно, якщо ти почнеш день зі з'їдання однієї жаби, тобто вирішення якоїсь неприємної проблеми, то весь день ви будете ходити бадьорий та радісний. Можна відчути задоволення з собою і тим самим включити ентузіазм на весь день, а також досягти хороших результатів у роботі. Ще одна цікава методика, назва якої методика швейцарського сиру. Якщо завдання складне та енергоємне, спробуйте виконувати його не в логічному порядку, а в довільному, вигризаючи з різних місць маленькі шматочки, найбільш прості приємні завдання. Наприклад, при підготовці річного звіту можна спочатку підібрати ілюстрації, написати кілька найбільш простих та зрозумілих абзаців або щось інше, що вам подобається. Через деякий час у вашому сирі утворюється стільки дірок, що доїсти його буде зовсім нескладно. Метод слони та біфштекси. Завдання – зробити дуже велику та складну роботу. Припустимо, що ви класний керівник, тому вам потрібно зробити аналіз з виховної роботи за рік. Перше, це може бути такий варіант вирішення – дистанціюватися від цих справ, але ми всі розуміємо, що, що заступник з виховної роботи не буде в захваті від таких викрутасів. А друге, це ми можемо зробити таке. Ви можете розділити роботу на маленькі шматочки, тобто з'їсти слона. Техніка – розділити слона на шматочки. Внести до розкладу дня, тижня регулярні відкушування від слона. Переконайтеся, що ви щодня з'їдаєте шматочок на додаток до ваших інших рутинних завдань, бо уроки ніхто не відміняв. Переконайтеся, що ви доїли слона, тобто зробили великий звіт. Концентруйтеся не більше, ніж на одну або дві справи слони за раз. Уміння чергувати роботу з відпочинком – це дуже головне для вчителя. Оптимальний режим – це приблизно п'ять хвилин відпочинку через кожну годину, можливо десять хвилин через півтори години. Тривалість від години до півтори – це найбільше комфортний для людини інтервал для безперервної роботи.
Який би не був завантажений ваш робочий день, хоч би комісія приїхала, хоч би панував якийсь аврал, все одно виділіть ці п'ять хвилин на годину. Інвестуйте час в ці п'ятихвилинки відпочинку. Робота без них вкрай неефективна. Кращий спосіб для вчителя зберегти свій особистий час – це встановити своєрідний робочий ліміт, виходячи з реальних обставин. Треба домовлятися з батьками та учнями про те, що у вас є особисте життя, тому після якоїсь години вам не потрібно телефонувати з рутинних справ, тобто домашнє завдання, що дитина завтра не прийде у школу та інше. Це можливо робити у смс-ках, у соціальних мережах. Також необхідно проаналізувати свій робочий графік і визначити, в які дні навантаження найбільше, а в які, навпаки, мінімальне. Далі визначити найбільш завантажені дні в чвертях і виділити дати, до яких ви готуєте якісь заходи, проводите батьківські збори, класні години, виховні заходи та інше. Встановіть свій індивідуальний ліміт, який дозволить вам продуктивно працювати та відпочивати, тобто приділяти час на сім'ю та на роботу. Рекомендації щодо розвитку навичок особистого тайм-менеджменту серед педагогів. Не забувайте правильно відпочивати. Плануйте та розставляйте пріоритети. Користуйтеся інструментами планування. Контролюйте себе та свій час. Грамотно витрачайте свій час. Говоріть «ні» непотрібним справам. Невпинно прагніть до своєї мети. Людина не може гнатися за часом, а тим більше керувати ним. Час – це свого роду константа, на яку ми поки не в змозі вплинути. Варто підвищувати свою особисту ефективність, тобто не керувати часом, а управляти собою. Таким чином, ми можемо збільшити кількість корисних дій в одиницю часу. Додаткові матеріали будуть у презентації, для того, щоб ви більше дізналися про тайм-менеджмент.